Але ми маємо з вами ще одну важливу справу. Зараз я хочу, щоб ми, не дивлячись на те, що сьогодні різдвяний період, ми відслужимо з вами заупокійну літію за убієнного воїна Володимира, вашого односельця. І освятимо ці дзвони. Родина вирішила в пам'ять про Володимира купити сюди, в цей скит, ці дзвони. Знаєте, насправді це дуже гарна і благочестива древня традиція. Я навіть стояв за літургією, молився, і в мене такий народився помисел, що ми не обмежимося сьогодні літією і освяченням цих дзвонів, а вже хай трішечки <clears throat> війна піде на спад, ми збудуємо невеличку дзвіницю-каплицю Володимирівську на честь святого Володимира Великого. Для чого ми це зробимо? Тому що, знаєте, в Бога всі живі. Нема в Бога мертвих. В Бога всі живі. Але в людських умах, в людських душах, знаєте, коли людина помирає? Коли про неї забувають. І от наше з вами завдання, особливо по відношенню до тих хлопців, які сьогодні ціною свого життя дарують нам кожен новий день, щоб ми ніколи в житті не дозволили собі навіть в помислі забути про них. І тому дуже важливо і на кладовищах наших, і в місцях, де ми живемо з вами, робити <clears throat> для них, в честь них, в пам'ять про них, пам'ятники, які стануть нам живим нагадуванням, які стануть інколи нам навіть таким живим докором, можливо, нашій якійсь слабкості, коли нам здається, коли от мені доводиться інколи навіть з односельчанами трошечки сваритися, бо коли печуть пироги на госпіталь, вже хтось каже: «Я вже пік, я вже не буду, я вже стомився».
Війна закінчилась? Ми вже маємо право стомлюватися? Почекайте, хтось в окопі не стомлюється, а ми тут лишній раз стомлюємося пирога спекти. То от, власне, для того, щоб було щось для таких людей докором сумління, а для інших просто нагадуванням. І потрібно будувати оці всі згадки про наших героїв. Тому що легше всього вийти на Майдан і крикнути «Герої не вмирають». А чи не вмирають вони в нашій пам'яті? Чи не вмирають вони в наших серцях? Коли нам хочеться посидіти в теплі, в комфорті і за своїм столом, бо на них нас нема часу. От про це треба говорити, тому що, знаєте, чим ближче фронт, чим ближче окоп, як кажуть самі хлопці, там вже і атеїстів немає. Там навіть якщо він і не вірив до цього, і не молився до цього, починає молитися. А чим далі фронт, чим далі ми живемо тільки одними телеграм-каналами і новинами, нас ні на що немає часу, нам ні до чого немає діла. Так не може бути. Принаймні не серед християн. Християни, я завжди кажу, це спільнота живих, думаючих людей, людей, які розвиваються, людей, які вимагають не від інших, а людей, які вимагають від себе, людей, які здатні, наслідуючи Христа, до самопожертви. Тому давайте будемо разом з вами про це все пам'ятати, думати. Зараз помолимося за нашого воїна Володимира. І так як я звик, мені в Липлянах дуже подобається. Не ми самі, а ми всім народом будемо будувати маленьку дзвіницю-каплицю на честь Володимира Великого. Домовились? Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. З духом спочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой, і прийми його до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче. Ще молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, убієнного воїна Володимира, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти хочеш, щоб всі вірні Твої завжди славили Тебе і поклонялися Тобі. І щоб дзвони ці спішно вели до церкви на молитву, на славослів'я святого імені Твого вдень і вночі. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу за все. Христос рождається!